Понесуть відповідальність члени комуністичної партії, дев'ятьох з яких було затримано вчора в Одесі. Уявіть мені, вони здійснили десять терористичних атак. Підривали офіси євромайданівців, підривали офіси е, пунктів збору допомоги АТО. Що це за люди? Звідки вони взялися? А дуже просто. Пройшли стажування в Білгородській, Ростовській областях. Поставили всі завдання, все, і ми говорили про захист демократії. Нічого спільного з демократією це немає. Це є диверсійна робота проти України. І вони ще вони є українськими громадянами, мають партійні квитки Комуністичної партії. І я думаю, що таке, знаєте, унікальне поєднання злочинця.